Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Мар'яна Безугла – це не так невинно, як може здаватися. Персонаж давно перетворився зі смішної білки на реального ворога, який шкодить, розганяє російські ПСО, множить конфлікти і розбрат в ЗСУ і в суспільстві. Пише політолог Сергій Марченко. А ляльководи Мар'яни з офісу розробили для неї стратегію комунальниці комунікації, коли піарники пишуть в її соцмережах тексти про актуальні проблеми, але з викривленими висновками. Наприклад, Безугла системно критикує головкома ЗСУ Сирського, є за що, але мовчить про те, звідки власне взявся Сирський. А взявся він з указу президента Зеленського, який звільнив незручного Залужного і призначив на 100% лояльного Сирського. Критикуючи Сирського, Безугла мала би вказати на політичну відповідальність президента за це, очевидно, невдале призначення свого протеже. Мала би сказати, що призначенням Сирського її ляльководи поставили свої особисті інтереси збереження влади вище інтересів збереження нашої країни. Тварина тупо робить шоу на крові, відволікає від реальних проблем на омріяних шмоньками з Надою Савченко, яку вже, слава Богу, стали забувати. Люди з офісу піднімали реальну роботу на перемогу. Гавкання Мар'яни не вийде. Це максимально погана стратегія і для збереження вашої всратої влади, і для виживання всієї нашої країни. Припиняйте розбрат, закінчуйте готуватися до виборів, займіться реальними справами і викиньте на смітник це убоге чучело. У той же час ЗСУ за сприяння головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського затримала крота російського ГРУ, який передавав рашистам плани спецоперації Сил оборони в тилу ворога. Військова контррозвідка та слідчі служби безпеки за сприяння головнокомандувача Збройних сил України та командувача ССО затримали розконсервованого агента російської воєнної розвідки, більш відомого як ГРУ. Зловмисники виявився підполковник, командир одного із підрозділів Сил спеціальних операцій ЗСУ, якого окупанти завербували ще до початку повномасштабної війни. Навесні 2024 року його дистанційно активував кадровий співробітник російського ГРУ і визнав завдання передати рашистам план бойових операцій Сил оборони в тилу ворога. Найбільше агресора цікавили розвіддані про диверсійно-розвідувальні рейди українських спецпризначенців за лінію фронту на Запорізькому, Херсонському та Кривому Кримському напрямку. Для виконання ворожого завдання Кріт використовував своє службове становище, завдяки якому отримував інформацію про заплановані маршрути переміщення воїнів сил оборони, їхнє озброєння та цілі. Окупанти планували використати цю інформацію для ліквідації українських спецпризначенців на лінії фронту або за її межами на тимчасово захопленій частині території на півдні України. Також агент зливає своєму російському кураторові дані про інші підрозділи сил оборони. У результаті спецоперації всіма контррозвідка ЗСУ поетапно задокументувала злочини зрадника і затримала його. Одночасно проведено комплексні заходи для убезпечення локацій сил оборони. За даними слідства, фігуранта був завербований воєнною розвідкою РФ через своїх знайомих у Росії, з якими він підтримував зв'язок. Під час обшуків у затриманого вилучено засоби конспіративного зв'язку, Комп'ютерну техніку, мобільний зв'язок та накопичувальні інформації. Слідчі служби безпеки повідомили про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Спецоперацію проводили спільно із слідчими Одеського управління СБУ за процесуальне керівництво прокуратури. Резюмують в СБУ. В той же час команда Зе Інформа подають дещо іншу версію цієї події. Після затримання агентурної групи у складі шести осіб керівник середньої ланки сили спецоперацій до рук СБУ потрапили дані про наявність агентурної мережі в Генштабі і вищому командуванні Збройних сил України. Після доповіді Зеленському п'ятеро з шести затриманих були ліквідовані, в тому числі ліквідована, а у справу шостого додано дані про сприяння головнокомандувача ЗСУ СИРСЬКОГО, виявлено ворожі агентури. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.